Про компетентнісний підхід ми розмовляємо вже давно, але лише з появою державних стандартів загальної середньої освіти нового покоління ми розуміємо, як вони можуть бути впроваджені в реальний навчальний процес. Ключові компетентності розкриваються в державних стандартах, а також в освітніх програмах і навчальних програмах через результати навчання. І дуже важливо відстежувати цю відповідність, працюючи з дітьми на основі тих чи інших програм, використовуючи ті чи інші матеріали.
Компетентнісний підхід – це насамперед про зміщення фокусу із заучування теорії на практичне застосування здобутих знань. Водночас ми не забуваємо про знання, адже вони є одним із складників компетентності. У дітей, безперечно, має бути певна теоретична база, а через діяльність, практику, дослідження, взаємодію та комунікацію з іншими учасниками освітнього процесу вони відкривають для себе нове і формуються як компетентні особистості. Тобто невід'ємною частиною компетентнісного підходу є також діяльнісний, практичний, проблемно-пошуковий підходи і відповідні методики навчання.
Не варто протиставляти знання і компетентності, бо знання є складником компетентностей. За визначенням, компетентності складаються зі знань, умінь та ставлень. Не навичок, як раніше казали, а, власне, ставлень. І в цій тріаді протиставлення знань компетентностям абсурдне.
Знання не самоціль, а радше засіб формування вмінь. Адже недостатньо просто засвоїти певний набір знань. Важливо навчитися застосовувати їх як у типових, так і в нестандартних, нових для дитини обставинах. Це дає змогу сформувати ціннісне ставлення до цих знань, навчитись адаптуватись, шукати шляхи, ухвалення рішень в різноманітних ситуаціях. Лише в комплексі це дає результат.
Компетентнісний підхід вимагає того, аби навчальний процес був пов'язаний із життям. Діти отримають перевагу в тому, що їм буде цікавіше навчатися, бо їхній навчальний процес буде пов'язаний з реальним життям, братиме до уваги їхні потреби та зацікавлення. І згодом в реальному житті їм буде легше, бо вони зможуть застосовувати те, чого вони навчилися в школі, як для життя, так і для праці, так і для подальшого навчання.
Перевага такого підходу для дітей полягає в тому, що вони вже готові діяти як в стандартних, так і в нових життєвих ситуаціях. Учні критично мислять і знаходять різні способи вирішення проблеми, бачать не один шлях, а його варіанти. Вони не бояться взаємодіяти з новими людьми, стають більш самостійними, не соромляться звернутися по допомогу. Це все забезпечить їхній подальший успіх у досягненні цілей та конкурентоспроможність на ринку праці.